Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я хотів би обговорити шоу Тищенка, яке перед нами розіграла влада вчора, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я свідомо нічого вчора не записував, тому що е, чекав, поки ситуація проясниться, е, пройде певний свій цикл, для того, щоб наспокійно, спокійно, не емоційно обміркувати те, що відбувається. Отже, вчора вранці країна прокинулася від сенсаційної новини про те, що в Миколи Тищенка, народного депутата від «Слуг народу» за мажоритарним округом по Святошинському району, за якого в дві тисячі дев'ятнадцятому році проголосували трошки більше, ніж двадцять три тисячі виборців, проводяться обшуки і йому оголошено про підозру у викраденні людини групою осіб. Мережу облетіли офіційні фото з сайту Де Бе Ер, де в нього знаходять велику кількість готівки, зокрема, виключно у іноземній валюті, євро і доларах С Ш А, яка, за словами Де Бе Ер, багато разів перевищує ту, яку він задекларував. Під час обшуку Тищенко поводився у специфічний послугівський, можна сказати, розбив свого телефона і, е, врешті-решт, е, всі почали обговорювати цю новину, е, радіти, е, і таке інше. В другій половині дня Тищенкові обирали запобіжний захід. Е, дуже багато українських засобів масової інформації приїхали висвітлювати це шоу, відволікати нашу увагу. І Тищенко проявив всі свої інтелектуальні здібності, вербальні, і ми всі побачили, що ця вчергове побачили, що ця людина неспроможна сформулювати розумне речення, як і, власне, наш президент, який зараз є, на моє переконання, нелегітимним, пан Зеленський. Врешті-решт, суд обрав Тищенкові міру запобіжного заходу у вигляді тримання, у вигляді цілодобового е, домашнього арешту, е, тому що більш жорсткого запобіжного заходу стаття, е, підозру, якій пред'явлено, е, висунуто Тищенкові, вона не передбачає. Однак ввечері вже в мережах було фото, на яких нібито Тищенко просто сидів в ресторані, вечеряв і розмовляв з кимось, тобто він повністю проігнорував рішення суду. В зв'язку з цим нам потрібно осмислити, що ж відбувається з огляду на ці події. Ну, як ми пам'ятаємо, від Тищенка публічно відгородився його кум Єрмак.
Розпочалися там певні флешмоби, як на мій погляд, контрольовані в соцмережах, частково контрольовані в соцмережах. І, схоже, суспільний резонанс цієї події, який відбувся в Дніпрі двадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, був настільки серйозним, що влада вирішила е, жорсткіше зреагувати на цю ситуацію і продемонструвати суспільству, що вона, мовляв, серйозно налаштована, е, налаштована притягнути Тищенка до відповідальності. Однак санкція статті, за яку, яку йому інкримінують, вона не є дуже важкою, і ми повинні розуміти, що пред'явлення підозру, підозри не означає вироку ще. Що до вироку е, повинно мине ще дуже багато часу. Тому е, і невідомо, чи взагалі ця справа дійде до реального вироку, який набуде законної сили, чи в процесі е, розслідування справи Тищенко не скористається якимись процесуальними можливостями і не уникне кримінального покарання. Тому поки що швидше для мене ця ситуація виглядає як спускання суспільної пари, тобто це перша ціль. Друга ціль – це відволікання суспільної уваги. Вчора ж, двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, розпочалися перемовини України з Є С. І це фактично менше висвітлю-, висвітлювалася ця подія в пресі, ніж шоу із Тищенко, на яке Украї-, країна відволікалася впродовж всього дня. Так от, чомусь наші засоби масової інформації не кажуть, що переговори з Є С ми змогли розпочати лише ціною здачі націона-, слу-, здачі слугами національних інтересів України. Адже Україна взяла на себе зобов'язання задовольнити всі одинадцять пунктів, які міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто у січні дві тисячі двадцять четвертого року передав Єрмаку і Кулебі, коли вони зустрічалися в Ужгороді, готуючи зустріч між президентом Зеленським, тоді ще легітимним, та прем'єр-міністром Орбаном. Тому роблю я висновок, е- шоу із нардепом Тищенком – це шоу для бідних. Шоу, яким нас годує зелена влада впродовж всіх своїх більш ніж п'яти років перебування при владі. Слава Україні!